Усім привіт! Сьогодні я розповім про капусту. Це чорна капуста. Греки її називають лаханіта або мавролахано. Що ж це таке? Ну, звичайно, це родина <laughs> з капустної родини. Тобто це різновид капусти. В неї нетиповий для нас зовнішній окрас. Вона, бачите, такого темно-зелено-оливкового відтінку з димчастим, темно-зеленого з таким димком, так би мовити. Має такий димчастий ще відтінок. Вона має хвилясті по краю. Взагалі-то її є дуже багато різних видів. Ну от найчастіше, яка зустрічає у Греції, є отака. Вона має хвилясті такі листочки, чимось напоминає савойську, але це не савойська. По краю листочка вони такі трошечки хвилясті. І вона не утворює голови. Бачите, в неї немає кочана. От така вона. Ось ця більш темніша. Тобто мавру це чорна. Бачите, кочана як такого немає. Листочки в неї ніжні, м'ягенькі, соковиті. Ось, і ось третя така сама, бачите. З неї роблять і голубці. Я думаю, що було би цікаво, бачите, який в неї колір. Там темно-фіолетовий навіть. Капусти, з неї роблять голубці, роблять салати. Ну, правда, чесно скажу, я не пробувала. Я роблю тільки те, що мене навчили місцеві жителі Греції. Таку назву, як кучерява, або браунколь, грюнколь і брунколь. Ну, в Америці її називають кале. Це, мабуть, найвідоміше. Сьогодні всі помішалися на цій капусті. Греки її їдять ще з 4 віку до нашої ери, навіть не підозрюють, що вони їдять суперфуд. Чому ж її називають суперфудом? Через велику кількість макро- і мікроелементів. В склад капусти входить вітамін А, С, К, а також вітаміни групи В, В1, В2, В6 та мінерали бета-каротин, калій, кальцій, натрій, магній та фосфор. По кількості білка 100 грам капусти ідентична м'ясу, а по кількості кальцію вона ідентична молоку. Через це її назвали суперфудом. Більш детальну інформацію шукайте, звичайно, в Гуглі, в інтернеті і так далі. Отже, готуємо салат.
Ось так обрізаємо від стебла листочки. Потім добре її промиваємо і варимо, заливаємо, ставимо в каструлю, заливаємо кипятком і варимо приблизно 7-10 хвилин. Ну, так як варять брокколі і цвітну капусту. Такий качан у неї. Ось, розібрали капусту на такі листочки, складаємо в мисочку, так, ось, так. Отже, розбираємо наступну, так би мовити, голову, да? Капуста є надзвичайно корисною, а корисна, але не для всіх. Тому за більш детальною інформацією звертайтеся, звичайно, до Гугла та інтернету. Отже, так. Це вже дві капустини. Ну і варимо третю, мабуть, зразу розбираємо. Бачите, які в неї цікаві ажурні листочки з такими ось, з такими, хотіла сказати, кружевами. Це не кружева, оборками. Волан, о, бачите, тут ще багато жителів є, тому її треба дуже добре промивати. Ну, як у нас кажуть в Україні, якщо капусту хтось, якщо рослину, незалежно це овоч чи фрукт, хтось їсть, значить вона не оброблена хімікатами. Так, ну а ця вся красота, яка нам не підходить, підходить дуже добре нашим курям. Так, ну, як будемо мити капусту, не показую. Так, зараз я її вимочу, добре в воді вимию і продовжимо. Отже, для прискорення процесу заливаємо капусту кипятком, окропом, вірніше, і ставимо на максимальний вогонь до закипання. Коли закипить вогонь, зменшуємо вогонь і варимо 7-10 хвилин. Отже, відварену капусту, бачите, як вона виглядає, вона стала іще чорніша. Відварену капусту відкидаємо на дуршлаг і до повного її вистигання. Ось так вона виглядає. Коли остигне, будемо робити салат. Отже, капуста наша відварена вже і вистигла. Беремо листочки.
Робимо одну порцію, тобто одна на двоїх, з розрахунком двох на двох людей. Так. І ріжемо. Не дрібно, не мілко, як виходить. Капусту краще трішки не доварити, так би мовити, альденте, ніж переварити, тому що вона буде несмачною. От, так. Тут щось попалось, мила, не мила. Когось зварила. Так, і приправляємо. Бачите, салату я не роблю багато. Те, що у нас залишилось там в холодильник, воно дуже добре зберігається, не псується. Отже, ось такий у нас виходить салат. Далі. Вичавлюємо половинку лимона. Я думаю, на таку кількість його достатньо. Підсолюємо. Сіль за смаком. Солюю. І додаємо оливкову олію. Так би мовити, скільки візьме. Навіть якщо її буде забагато, то греки вони їдять салат, вимакують олію, яка залишається. Взагалі-то олії має бути завжди багато, як кажуть місцеві жителі. Тому що те, що залишається, вони вимакують просто хлібом. От. Ось такий у нас получився салат. Всім смачного! Пробуйте!